Чехія – країна, яка задає тенденції святкування випускного балу. Як виглядала підготовка до випускного? Чим відрізняються випускні вечори в Україні та Чехії? Які атрибути та гастрономія цього свята? А також, що ж це за країна, які там люди, яка погода, яка ж там їжа? Детальніше у нашому випуску. Чехія зустріла нас ну дуже привітно. Давайте поговоримо про місто, де буде проходити святкування. Млада Болеслав є центром всієї глобальної виробничої мережі «Шкода». Більше п'ятдесяти відсотків всіх автомобілів, випущених у всьому світі на даний момент, зібрані на цьому заводі. А як ви бачите, довжина заводу не має кінця. Фактично, завод заволодів містом.
Позаду мене знаходиться музей «Шкода», де сьогодні буде проходити матурітній плес, випускний бал, до якого готується кожен матурант. Тож давайте подивимось на цю визначну подію.
Кожному, хто сидів за столом, видали програму випускного вечора. Рівно о дев'ятнадцятій п'ятнадцять почався урочистий виступ випускників. Керівники, щоб учні отримали випускні стрічки. Цих відео буде недостатньо, щоб передати атмосферу всього випускного, тому я взяла інтерв'ю у випускниці Анастасії.
Привіт, Настя!
Привіт.
Дякую, що погодилась зі мною на інтерв'ю. І розкажи, будь ласка, про свої враження, взагалі, як твій настрій і про особливості випускного.
По-перше, дякую тобі, що позвала мене на це інтерв'ю. Хочу сказати, що настрій досі тримається після випускного, і я досі відчуваю таке взбудження від свята.
Чудово. Як ви взагалі справляєте банкет і які його особливості, якщо вони є?
Почну, напевно, з того, що все, всі клопоти лягли на наші плечі з класом. Єдине, що для нас зробила школа, це дала нам зал, де ми могли справляти наше свято. Для нас це було хорошим уроком.
Вас взагалі обурило те, що все лягло на ваші плечі, і якось просили ви допомоги у викладачів чи ні?
Ем, з самого початку школа нам дала зрозуміти, що все ми будемо робити самі, за все домовлятись самі. Е, я хочу сказати, що з одної сторони це дуже хороший урок, і нам пощастило, що в нашому класі є люди, які довели цю справу до кінця.
Чи було це найважчим у підготовці до випускного?
Так, зі всієї підготовки я вважаю, що це було найважче. Е, також прикрашання цілого залу е, було нашою справою, тому е, ще зранку, в день випускного, ми їхали прикрашати зал, що було також важким.
В принципі, ситуація не змінилась, у нас було все так само, все лягло на наші плечі. З твого власного досвіду, розкажи, будь ласка, чим відрізняється український від чеського випускного?
Ну, перше, це те, що наші випускні святкуються в великих залах. Ем, в Україні, наскільки я пам'ятаю, е, завжди вибирався якийсь ресторан. У нас це святкується в залах, у нас не їсться на цьому святі, у нас п'ється. <laughs> Наступна традиція, про яку я б хотіла розповісти, це лотерейки. То на початку випускного е, дівчатка оббігають всіх людей, і кожен бажаючий може купити лотерейку за двадцять-тридцять корун. Е, і потім у нього, у цієї людини є шанс е, виграти якийсь подарунок. Напередодні весь клас приносить різні речі з дому. Також наші спонсори привозять нам свої товари, які ми пакуємо в такі маленькі подаруночки, які в майбутньому наші гості на випускному зможуть виграти в лотереї.
Який був найцінніший подарунок?
Цього року на першому місці в нас стояв самокат, електросамокат. Далі в нас був двохденний побут в готелі.
Клас.
Друге, це те, що кожній людині дається певна кількість білетів на наш випускний, які ми потім перепродаємо. І ми можемо на наше свято позвати не тільки рідних, але й друзів, знайомих. І в цілому на наше свято може прийти люба людина, яка готова заплатити за білет.
Ну, мені здається, що це, мабуть, якось... Ну, може, прийти тосту тобі не сподобається.
Таке також буває, але з іншої сторони, в цей вечір всі твої близькі люди будуть навколо тебе. Е, також хочу розповісти цікавинки, які у нас є на випускному. Е, наприклад, е, монеткування, якщо я добре переведу це з чеської, це те, що виноситься величезна, величезний клаптик тканини, і на які, які ми розправляємо. І наші друзі, рідні кидають монетки, які відштовхуються від цього клаптика тканини, і це все блистить в повітрі. І так ці люди нібито бажають нам щастя і удачі перед екзаменами.
Чим закінчується ваше свято?
Тим, що наші батьки їдуть додому, а бажаючі серед нас, серед наших друзів, можуть їхати до клубу, де в нас вже заздалегідь домовлена афтерпарті.
Класно! Дякую тобі за те, що поділилася цікавинками матурітнього плесу.
Я дякую тобі за те, що приїхала.
Ми дякуємо Анастасії та бажаємо успіхів на екзаменах. Окрім випускного, я мала змогу познайомитись з чеською культурою.
Позаду мене знаходиться метро. Станція називається Черній мост. Познайомимося зараз з чеським метром.
Цікавим є те, що ти купуєш квиток по годинам. Ми купили квиток на півгодини і повинні були доїхати за тридцять хвилин до іншої станції. На кріслах зображені пам'ятки та архітектури Чехії. Ми прямуємо до Карлового мосту. Це візитівка Чехії. Він вважається одним із найгарніших мостів Європи. За легендою, король Карл четвертий перед його будівництвом звернувся до астрологів. Вони врахували, у який рік, день та у котрій годині потрібно закласти міст, аби він стояв вічно. Найцікавіше те, що міст до сьогодні не потребує капітального ремонту, його лише зрідка реставрують. Вздовж мосту з обох боків встановлені тридцять скульптур. Кажуть, що серед них є фігури, які виконують бажання. Першу згадують біля статуї Яна Непомуцького. На п'єдесталі є бронзова фігурка, до якої потрібно доторкнутися. Туристи натерли її до блиску, тому знайти потрібне місце нескладно. Ось ми перейшли до моєї найулюбленішої частини відео – це страви чеської кухні. Найпопулярніший чеський стрітфуд – це трдло. Запашна, зацукрена карамелізованою скоринкою булка, основною рисою якої є її форма. Ми вирішили взяти трдло з фісташковою начинкою. В Чехії можна зустріти дуже багато українців, і ось нам потрапила така приємна жіночка.
Дуже добре. Я вам дам попробувати. Ми на обратному путі ще. Я, я вірю вам. Каже, два до тройки.
Ваші враження?
Дуже вкусно.
Також Олександра поділилась цікавим фактом про звичний для нас та чехів словом компот, але різним за вживанням в побуті.
До речі, компот у чехів є теж таке слово, але у них це означає трошечки не то. У них вони п'ють не тільки цю воду, як ми п'ємо компот, але вони багато фруктів кладуть в цей компот, і от саме, саме ці зварені фрукти з водою називаються компот. Їм дуже дивно, що ми п'ємо просто ту водичку.
Цікавий факт, дякую.
Потім ми перемістилися в ресторан, де спробували найпопулярніші чеські страви. Татарак – одна з найулюбленіших страв чеської кухні для одних і дуже специфічна для інших. Не всі готові гідно оцінити його смакові якості, адже по суті це свіже та сире яловиче м'ясо. Підсмажений хліб натираємо зубчиком чеснику і потім вже намазуємо татарак. Виходить дійсно смачно.
Цікавий факт, що офіціанти не принесуть другу страву, поки не з'їдять першу.
Свічкова – справжня гастрономічна пам'ятка Чехії, смажене філе яловичини в особливому соусі з мелених овочів, лимоном, гірчиці бульйону і муки. Кнедлик – це булочка. Ми її розрізаємо, обмочуємо повністю в соусі і їмо. Добро хуть! Тож раджу на сто відсотків відвідати та познайомитись з різноманітною культурою та багатонаціональною гастрономією Чехії. А з вами була Поліна Кушнір. До нових зустрічей!